Будьмо уважні, в той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». Відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоби ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутко по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, щоб був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, якщо ми собі прокрутимо в нашій пам'яті минулі неділі, то ми пригадаємо, що ми також чули Євангеліє, в якому розповідалося про оздоровлення, де Ісус оздоровляє, так, прокажених, де Ісус виявляє своє милосердя і велику любов до людини через оздоровлення. Але як минулої неділі, так і в цю неділю ми чуємо в Євангелії про дуже важливий аспект оздоровлення людини. Коли чуємо, приходять тих два сліпці, Ісус їм каже: «Чи віруєте ви, що я вам можу це зробити?» Не просто оздоровив і все, але Христос звертається до серця, до душі людини, яка до нього приходить з проханням. Тим самим нагадуючи знову людині, що в неї є не лише тіло, але є безсмертна душа, яка також час до часу потребує оздоровлення, потребує лікування.
А цим ліком це є очищення від наших гріхів. Сьогодні ми чуємо про тих двох сліпців. Знаєте, то є таке дуже, дуже цікаве Євангеліє, бо два сліпці, не один, якого хтось приводить, та, як ми чули там про розслабленого, якого друзі принесли, але чуємо про двох сліпців. Собі можна уявити, знаєте, таке, пам'ятаю з дитинства прислів'я, та, що сліпий сліпого веде, та? Ну, і обидва впадуть в яму. Так? Але тут є ця дивина, вона полягає в тому, що і один, і другий мали відкриті духовно очі. Бо йшли на те світло, на духовне світло, йшли до Христа, йшли за тим оздоровленням, мабуть, не лише фізичним, але також і за духовним оздоровленням. І вони не завели один одного десь кудись, але прийшли до місця, до особи, до Спасителя, туди, куди вони планували. Знаєте, в нашому житті, людському, сучасному, є дуже важливо не бути сліпим. Не бути сліпим не фізично, але не бути сліпим ментально, духовно. Щоби часом той, хто йде біля нас, а біля нас завжди хтось є, щоби ми не завели туди, куди не потрібно. І щоб не завести цю людину туди, куди не потрібно, в якісь проблеми, треба бути бачачим, треба бути зрячим. Але Господь є той, хто дарує нам світло. Той сам Христос каже, я є світло для світу. І якщо ми бачимо Христа в своєму житті, якщо ми бачимо той орієнтир, куди ми маємо йти, то ми нікого не заведемо в якийсь такий, образно кажучи, блуд життєвий. Дорогі в Христі, нехай Господь просвітлює нас світлом своєї доброти і свого милосердя, своєї ласки, нехай дає нам оздоровлення Не лише фізичне, щоб ми могли бачити тих, хто є навколо нас, але також, щоб ми були зрячі на тих, хто потребує нашої поради, нашої молитви, щоб ми були зрячі на потреби наших ближніх, на потреби навіть наших рідних, бо інколи ми про них забуваємо. Нехай Господнє милосердя доторкнеться наших духовних очей, відкриє і дасть можливість бачити ширше. Амінь. Слава Ісусу Христу!